Так, у нас не було відключень раніше. Ми до цього звикли, це все було добре і файно. Але з вчорашнього дня почалося відключення. Ну, з одного боку, звісно, що це не дуже зручно. А з другого, куди подінешся? Ситуація зараз така, що треба пристосовуватися.
Графік, який зараз, ну, по чотири години, то, то це ще е, більш лояльно. Е, Ми готові потерпіти, якщо буде по чотири години, а не більше.
Ми переселенці з Гуляйполя. Ми- Нам там досталося без світла, без газу, без води, без нічого. Ми ставимося до відключення світла спокійно, бо іншого вибору немає. Немає.
Ну, і ставимося з розумінням, але хотілося б як, щоб були чіткі графіки на відключення. Тому що, ну, от вказується буде в одну годину, то там задержали на час, то потім відключили раніше чи включили пізніше. Ну, щоб якось можна було орієнтуватися.
Ми готові терпіти, бо розуміємо, що вісімдесят відсотків генерації ворогом знищено. Тому сподіваємося на швидше відновлення, ну і сподіваємося на те, що цих відключень взагалі більше не буде.